ChatGPT, Midjourney Runway, Pika ElevenLabs, Krea Dream Machine, Suno,
Штучний розум пробудився, наче квітка у весні.
НейроРенесанс. Фільм, який поєднує можливості штучного інтелекту та людську неповторність.
Він зростився в нашій думці, мрії шле у майбутнє.
Що якби Леся Українка створювала свою лісову пісню за допомогою штучного інтелекту? Уявіть, як її образи оживають і поезія зустрічається з майбутнім.
Вітаю тебе, Лесю. Я духовна берегиня лісу, яка прийшла до тебе з глибин твого ж твору.
Невже це ти, Мавко? Як ти опинилася тут, у нашому світі?
Мене привела сюди твоя сила слова та неймовірна уява. Я маю попередити тебе, не треба занадто покладатися на цю нову технологію, що зветься штучним інтелектом.
Але ж він допомагає мені писати швидше і краще. Я можу створювати неймовірні світи, персонажів, історії за лічені хвилини.
Проте ти ризикуєш втратити найцінніше – свій власний стиль, справжнє натхнення та зв'язок з природою. Технології не можуть замінити духовності та краси істинного мистецтва.
Чи справді я втрачаю зв'язок з природою, коренями свого народу? Чи не забуваю я свого справжнього призначення письменниці? Невже геть забутий той голос пісень лісових? Дякую тобі, Мавко, за цінний урок. Тепер я знаю, як зберегти баланс між старим і новим, між традицією і прогресом у своїй творчості.
Поетичний геній та сучасні технології оживляють слова навіть на екрані.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
Хай у світі штучних мрій наше слово проростає, з ним ми знайдемо свій рід, що натхненням нас єднає.
Що якщо б Ігор Сікорський, геніальний інженер і піонер авіації, розробляв телепорт у наш час?
Ігоре, це неможливо. Інвестори незадоволені.
Ми повинні продовжувати. Телепорт має працювати.
Це неможливо. Ми витрачаємо час і гроші.
Я вірю в це. Ми повинні продовжувати.
Спробуймо мій метод.
Де результати? Ви марнуєте наші інвестиції.
ШІ потрібна допомога.
Спробуйте ось ці налаштування.
Ми зробили це.
Я протестую його! Він працює.
Це тільки початок.
Ми можемо змінити світ.
Так, і це тільки початок нашої подорожі.
Уявіть собі світ, де кордони зникли, а відстані стали лише умовністю.
Штучний інтелект і мрії, разом йдемо у світи, серце сповнене надії, серед нас завжди живе.
Що якщо б Казимир Малевич, відомий своїм чорним квадратом, опинився серед нас сьогодні? Чи зміг би він поєднати своє бачення з можливостями сучасних технологій?
Вибачте, ви Казимир Малевич?
Так, це я.
Я велика шанувальниця вашого мистецтва. Ви знаєте, що сучасні технології можуть допомогти вам створити щось нове?
Справді, покажіть мені.
Ця нейромережа може генерувати дизайни у вашому стилі.
Неймовірно, я б ніколи не подумав.
Дивіться, як легко можна створювати нові концепти.
Це відкриває безмежні можливості для мистецтва.
Так, це лише початок. Ми можемо створити щось дивовижне разом.
Дякую, Аліно. Ви показали мені новий світ.
Завжди рада допомогти, майстре.
Одні вважають Малевича генієм-новатором, а інші впевнені, що самі могли б легко повторити його червоний квадрат, білий квадрат і чорний хрест на червоному овалі.
Він малює світло й тіні, простір створює новий, і натхнення віри нам несе, друг він наш і майстер наш.
Щоб якщо Ярослав Мудрий жив у наш час і був політиком та застосовував сучасні технології для підняття України до нових висот.
Чим я можу вам сьогодні допомогти?
Склади мені план реформ. Це ризиковано.
Ми повинні спробувати.
Треба повернутись до коріння.
І впроваджувати сучасні технології.
Ми об'єднаємо наші підходи.
Це правильно.
Ви зробили це.
Це тільки початок.
Дякуємо, Ярославе.
Мудрість і штучний інтелект створюють нову еру для України. Що далі?
Зрозуміти нам він допоможе, що є істина в словах, нас до істини приводить, Має у мріях. Він малює світло й тіні, простір створює новий, і натхнення віри нам несе, друг він наш і майстер наш.